Київський університет інтелектуальної власності та права розпочинає свою роботу із зустрічі гостей в обличчі майбутніх абітурієнтів. Розгублені, проте з цікавістю спостерігають за атмосферою та сором'язливо шикуються у чергу на реєстрацію. В холі бачимо стіл, де представлена зброя, якою користуються наші збройні сили на передовій. Випадково зустрічаємо військового, який на Авдіївському напрямку отримав поранення. Сьогодні він привів свою доньку познайомитись з вузом. Нині він проводить майстер-клас, як розібрати та скласти автомат Калашнікова.
Автомат Калашникова 74, калібр 5,45. В бойових умовах грязь, вода. І це дуже погано на нього впливає. Взагалі не знадобилося. Краще жити мирним життям. Тому всім бажаю миру.
Поряд з актовою залою бачимо поліграф. Досвідчені поліграфологи довели, що впровадження поліграфу в Україні є важливим пріоритетом розвитку й панування справедливості й чесності правового поля. Тут показують в деталях, як користуватися поліграфом та як виявляти психофізіологічне дослідження.
Ми демонструємо зараз абітурієнтам принципи роботи психофізіологічних показників, які вимірюються в ході дослідження на поліграфі. Ми розказуємо про те, що наші студенти мають бути обізнані з технологіями виявлення прихованої інформації, які на теперішній час застосовуються в різних сферах нашої життєдіяльності.
Захід розпочався традиційно з гімну України, після чого вшановуємо пам'ять всіх полеглих. Далі розповідають, які факультети є, що необхідно, щоб вступити в університет та чим пишаються.
Набирають величезні оберти інші спеціальності. І це і кібербезпека, і інформаційні технології, і іноземна мова, філологія. І в той же час ми вже бачимо сьогодні медсестринство, і право, медсестринство, і багато-багато інших спеціальностей, психологія, журналістика. Тобто от щорічно цей пріоритет міняється в залежності від кількості наших студентів, але практично сьогодні сказати, що, ну, пріоритетом, безумовно, є право, але є такі окремі спеціальності, які сьогодні набирають величезні оберти. Я впевнений, що право, мені здається, за дуже короткий період може навіть вийти на друге місце. Студенти, які перебувають за межами країни, будуть мати можливість здавати дистанційно в тій країні, в якій вони перебувають. Там будуть визначені ключові місця країни Європи. Навіть якщо це не в тій країні, в якій він перебуває, то він зможе пересунутися недалеко в іншу сусідню країну і успішно здати зовнішнє оцінювання, яке таким же чином буде проходити в посольствах, як і проходить в нашій країні.
Майбутні абітурієнти ознайомлюються з правилами подачі документів та записують інформацію. Після урочистості вони розповідають про враження від побаченого та ким мріють стати у майбутньому.
Взагалі мені дуже сподобався, як він виглядає ззовні і всередині, дуже цікавий інтер'єр. І я так розумію, це викладачі чи представники. Дуже класно тут на детекторі брехні і там з цими відбитками пальців дуже класно порозказували за все і, ну, дуже зрозуміло дали інформацію. Мені дуже сподобалося.
Ну, я завжди мріяв вступити в Одеську юридичну академію. Це для мене був ну, пріоритет. Ще тим паче вона в Києві є.
Мене цікавить журналістика, філологія.
Чому журналістика? Що вам так цікаво? Вам цікаво тексти писати, вам цікаво людей інтерв'ю брати, спілкуватися?
Спілкуватися з різними людьми і, напевно, філологія це так, вона тісно пов'язана з журналістикою, тому що чим більше мов людина знає, тим більше в неї, напевно, можливостей. Знаєте, як розкриваються особистості різноманітні.
Віта Боровик, Владислав Лазоренко, Ярослав.